З вами на зв'язку юридична компанія «Юрцев та партнери». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які незаконні нарахування за кредитними зобов'язаннями можуть нараховувати мікрофінансові організації. Але перш за все нагадую вам, що якщо ви потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. Також, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки та підписуйтеся. А ми починаємо. Перш за все, слід сказати, що наразі в силу досить нестабільної фінансової ситуації в нашій державі багато наших співвітчизників опинилися у скрутному фінансовому становищі і через це звертаються за тимчасовим покращенням свої, е, свого фінансового становища до мікрофінансових організацій за мікропозиками. Але всі ті, хто знають, хто вже користувався такими послугами, знають про їх одну таку неприємну особливість. Відсотки за такими кредитами зростають дуже швидко. І, як правило, борг дуже швидко зростає. Але не тільки, ну, варто сказати, що відсотки за кредитними зобов'язаннями, вони прямо передбачені в договорі. Але також варто сказати, що мікрофінансові організації самі по собі дуже часто люблять, як то кажуть, грішити і незаконними нарахуваннями. І сьогодні розкажу, які з практики бувають випадки, коли мікрофінансові організації збільшують суму вашого боргу за рахунок, за рахунок того, що нараховують те, що за законом прямо заборонено. Отже, перш за все слід сказати, що під час дії надзвичайного або воєнного стану та у тридцятиденний строк після його завершення заборонено нараховувати неустойку за кредитними зобов'язаннями, а саме штраф або пені. Це чітко передбачено у прикінцевих та перехідних положеннях Цивільного кодексу України, саме у пункті вісімнадцятому. Отже, якщо ви є користувачем фінансових послуг мікрофінансової організації і ви взяли кредит під час дії надзвичайного або воєнного стану, і та ще у тридцятиденний строк після їх завершення вам заборонено нараховувати штраф або пені. Тобто, якщо е, мікрофінансова організація звернулася до суду з позовною заявою, у якій вимагає стягнути з вас кошти, або ж в рамках позасудового врегулювання, до прикладу, на підставі переговорів або гарантійного листа, мікрофінансова організація пропонує вам погашення кредиту, і ви по розрахунку заборгованості бачите, що у загальну суму боргу врахована неустойка, тобто штраф або пеня, знайте, ви маєте право на її списання. Отже, незалежно від того, це судова справа або позасудове врегулювання спору, вимагайте списання даних нарахувань. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, подобається наш ефір, будь ласка, ставте лайки та підписуйтеся. Якщо потрібна юридична допомога, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. А ми продовжуємо. Також щодо незаконних нарахувань варто згадати певні пільги, які наразі відповідно до чинного законодавства існують для військовослужбовців. Відповідно до закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей зазначено, що військовослужбовці, які перебувають на військовій службі вже під час дії воєнного стану, так у зв'язку, до прикладу, з е, військовою агресією Російської Федерації і є користувачами фінансових послуг у мікрофінансових організаціях або банках, для, для таких осіб, саме для військовослужбовців, а, а також для їх чоловіків або дружин, заборонено нараховувати відсотки за кредитними коштами. Це розповсюджується як на кредити, які надають мікрофінансові організації, так і на кредити, які надають банки. Однак зауважу на тому, що є два виключення. Виключенням є кредитні кредити, які, грубо кажучи, бере особа для того, щоб купляти нерухомість або купляти автомобіль. Друзі, якщо вам корисна дана інформація, будь ласка, ставте лайки. Якщо потребуєте юридичну допомогу, будь ласка, звертайтеся за контактами, які закріплені у шапці нашого профілю, і наш менеджер допоможе вам підібрати зручний день і час для консультації з юристом або адвокатом. З вами на зв'язку була юридична компанія «Юрцев та партнери». Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!